Ну ось нарешті й ми діждалися дощу. Ще б 2 дні, і було вже 2 місяці, як ми без дощу. А зараз іде тихий, спокійний, обложний дощ. Все радіє дощу, всі рослини радіють. І навіть сапа моя радіє, бо не треба працювати на городі, теж відпочиває. Відпочивають руки-ноги від поливання, від тих важких відер. Теж плюс. Єва від дощу сховалася в теплиці. Що, Єва, тут не капає тобі? Гарно сухо, да? Угу. Як гарно спостерігати, що йде дощ. А троянди квітнуть. Дощ їм на користь. А ще збираємо дощову воду. Буде чим квіти поливати. Та й рослинки в теплиці теж від дощової води не відмовляться. Ось так виглядають чуні з грязюкою. А все одно ж хожу брожу, хоч і по дощеві. Все одно знайдеться, куди заглянуть.